Після поліграфа мене відвели в камеру, сказали, зараз опрацюємо е, твої відповіді і потім там тобі скажемо, чи ти вільний, чи ні. Через годину до мене прийшли, сказали, все, йдемо дзвонити Зеленському. Дзвінок Зеленському – це, ну, е, такий тип е, тортур, коли тебе ну, катують з приладом, польовим телефонним апаратом, який перероблений на генерацію струму, там під'єднують контакти до геніталій і таким чином з тебе мають вибити якісь свідчення.
Я знайшов три записки на листочках гімн Росії, на деяких в камерах прям на стінах були написані.
Ну, звичайно, з листочка можна тільки перші два дні читати. Якщо в камері хтось, одна людина якась не співає гімн чітко і повноцінно, там, або він міг зупинити усіх і дати індивідуально співати з якогось, з будь-якого рандомного місця. Якщо людина збивається хоч раз, то там відбувається побиття, а потім камері не дають спати.